Даний експонат розробленою кафедрою техніки і електрофізики високих напруг факультету електроенерготехніки та автоматики представляє високовольтний подільник напруги В Д Н сімдесят п'ять, тобто з максимальною робочою напругою сімдесят п'ять кіловольт. Особливістю даної розробки є те, що це <clears throat> принципово нова високовольтна прецизійна вимірювальна техніка, яка дозволяє забезпечувати точність вимірювання високих напруг на такому ж рівні, як це мають звичайні прецизійні низьковольтні вимірювання. Застосування такого подільника напруги дозволяє забезпечити можливість широкої інформатизації, діагностування, прогнозування високовольтної техніки, тобто забезпечує підвищення високовольтної електроенергетики.